Вінницька команда волонтерського штабу «Українська команда», який очолює Геннадій та Ігор Ткачуки, передали черговий вантаж гуманітарної допомоги для малозахищених верств населення та громадських організацій.
Українська волонтерська команда робить все можливе для того, щоб допомогти людям і тим, хто сьогодні потребує, не тільки на фронті, а й тим, хто сьогодні потребує в Вінниці. Ми робимо все можливе. Тому ми за допомогою французької неурядової організації Dog for Ukraine, яка надала нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, сирів і так далі, ми сьогодні розвезли людям, які потребують цих продуктів, які сьогодні сидять без світла, завезли їм гуманітарну допомогу.
Завдяки підтримці французької неурядової організації передали молочні продукти харчування в обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку і громадську організацію молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія».
Ми дуже вдячні волонтерському штабу «Українська команда» та братам Ткачукам за надану допомогу у вигляді сиру плавленого, тому що я, ми вже у вівторок будемо видавати внутрішньо переміщеним особам певну допомогу продуктів харчування, і це буде дуже гарна підтримка для цих людей, яка допоможе їм в цей час.
Наступна партія допомоги, за словами організаторів, має надійти у військовий госпіталь. Благодійники кажуть, надзвичайно важливо у важкі для України часи підтримувати один одного та спільними зусиллями наближати українську перемогу.